Санкції проти п'ятого президента Петра Порошенка. Ви знаєте, яка була реакція, і вчора ми почули перші коментарі, бо сам указ про запровадження санкцій не містить обґрунтування. Ми почули перші коментарі від пана Зеленського. Я хочу зараз ненадовго надати слово президенту України Володимиру Зеленському, і щоб ми почули, про що ми зараз будемо говорити.
Тосмай, кашлю немає.
Вибачте.
Санкції були проти введені, і це не перший і не останній пакет. Ви подивіться, що відбувається. У нас війна, а люди виводять, реально миють гроші, виводять мільярди гривень. І це впродовж всієї війни. Безумовно, всієї, не тільки повномасштабної, це почалось з 14-15 років. Виведення грошей, торгівля, заробіток сепаратистами на вугіллі, все це є, всі ці потоки є. Я просто здивований, що раніше фінмоніторинг ніхто нічого нам не показував, я це не бачив, а як було до мене, мені складно сказати, і ми це не бачили. А зараз Служба безпеки, зараз фінмоніторинг показує про мільярди. І всі ці люди, труба Медведчука, чи, наприклад, окрім того, що з Медведчуком, Порошенко, вони партнери в цьому кейсі, але я не хочу звинувачувати це, це про суди, і це ж не те, що...
І так далі. І далі пан президент Зеленський сказав, що ми будемо шоковані, коли ми дізнаємося, що там всередині. Ми почекали день, ми дійсно шоковані. Я хочу з вами поділитися нашим шоком. Головна новина сьогоднішнього дня, 14 лютого, полягає на тому, що текст рішення РНБО, відповідно указу президента України про введення в дію санкцій, було фальсифіковано на офіційному сайті президента України. Той текст, який було оприлюднено 13 лютого, ви бачите цю версію, це PDF, він не так зверстаний, як те, що ви зараз можете побачити на сайті. В ньому відразу люди зауважили, не ми навіть, що там є принаймні три помилки, які можуть називати технічними, хоча вони суттєві. Перше, це те, що неправильно вказано дату народження пана Жеваго. Друге, те, що помилилися на одну цифру у податковому номері мого клієнта, президента Петра Порошенка, не те вказано. І третє, те, що стосовно пана Віктора Медведчука зазначено, що він має громадянство України. А ми пам'ятаємо, що його позбавили мандату депутата Верховної Ради саме на підставі того, що його громадянство України було припинено. Сьогодні ми бачимо, це сталося буквально годину тому, що без оголошення того, що президент якось виправив свій указ, чи без того, що РНБО збиралося, щоб виправити ці помилки. Просто на сайті президента України з'явилася інша версія цього тексту за таким самим номером, за тою самою датою. Він датований 12 лютого цього року.
По-іншому зверстано вордовський файл. Якщо ви подивитесь, не треба вірити мені на слово, просто підіть на сайт президента, скачайте цей файл, подивитесь. Там дата, вам може не видно, але дата створення цього файлу, час створення цього файлу 14 лютого 2025 року, 0 годин 18 хвилин. Ми дотемно знаємо, що РНБО не збиралося вчора, 13 лютого, не було окремого засідання, щоб виправити технічні або нетехнічні помилки в цьому першому рішенні. І тому ми впевнено стверджуємо, що у нас на очах відбувається фальсифікація. Я можу нагадати тим, хто вважає, що помилка на одиницю в номері – це щось несуттєво, було рішення, є позиція Верховного суду, який зазначив, відмовив людині, повернув людині позовну заяву, яка скаржилася на те, що проти неї запроваджено санкції, на той підставі, що там неправильно вказано податковий номер. Позиція Верховного суду, якщо про вас в указі президента і відповідно в рішенні РНБО про введення щодо вас санкцій вказано неправильний номер, це не про вас санкції. Тобто, перше, що ми бачимо, президент Зеленський, який коментував введення санкцій проти Порошенка, не ввів санкції проти Порошенка 12 лютого, а указ з правильними реквізитами з'явився в абсолютно незаконній манері сьогодні. Чому це важливо? Я не хочу, щоб це виглядало, як ми прикопуємося до того, що кому неправильно поставлено. Указ президента про введення санкцій – це частина законодавства України. Якщо законодавство України можна правити шляхом того, що у вас на офіційному сайті державного органу просто відбувається заміна одного файлу на інший, отак, за одну ніч, це означає, що законодавства немає. Завтра ви встанете вранці і побачите, що текст Конституції змінився на сайті. І там, наприклад, не 5 років строк президента, а 10. Чому ні? Друге, чому це важливо? Ми зараз готуємо позов до Верховного суду України з оскарженням цих санкцій. Я згодом поясню, чому ми вважаємо, що вони не тільки неправильно оформлені, а абсолютно незаконні, свавільні і антиконституційні по суті. Але ми з'ясовуємо з наших джерел, з неофіційних, очевидно, що бо Зеленський не пояснює, як з'явилися ці санкції. Ви чули, що він мав сказати суспільству про підстави застосування. З наших джерел витікає, що планувалося оголосити санкції в одному пакеті, назвати це пакет проти українських олігархів, з прізвищами Порошенко, Коломойський, Медведчук, Жеваго, Боголюбов. Але не знайшлося, хоча дуже наполегливо приходило прохання з Офісу президента, не знайшлося підстав конкретної інформації для запровадження санкцій проти Порошенка через терористичну діяльність. Терористична діяльність – це єдина підстава, на якої може бути обґрунтовані санкції проти громадянина України. Проти іноземців, будь ласка. Якщо президент вважає, РНБО погоджується, що іноземець створює небезпеку і так далі, можуть бути санкції. Громадянин України захищений від цього. Єдине виключення, єдиний випадок, якщо у вас є терористична діяльність. СБУ цього не підтвердило.
Інші правоохоронні органи цього не підтвердили. І тоді, за нашу інформацією, я сподіваюся, що ми це дуже швидко підтвердимо, бо наші джерела досить надійні. Нагнули Фінмоніторинг України, який не має повноважень як орган ініціювати санкції, але ініціював їх Кабмін, позачергове засідання якого було скликано в день 12 лютого. І ввечері того ж самого дня, в дуже такому швидкому, звідси ці помилки. В них не було часу, коли над вами стоїть президент і стучить, щоб негайно робити документ, ви робите документ так, щоб встигнути. І у вас виявляється не ті дати народження, не ті цифри, не той паспорт Медведчука і так далі. І так далі. І це, в принципі, повністю здає всю цю схему. Бо такі помилки і манера, в якій вони їх виправлюють сьогодні, видає, що це не був результат нормального функціонування ланцюжка державний орган, РНБО президент, нормальний санкційний механізм. А це було політично мотивоване рішення про початок переслідування опозиції, оголошення внутрішньої громадянської війни на фоні повномасштабного вторгнення, війни, яка триває повномасштабно майже 3 роки, і це підготовка до виборів. Ми це стверджуємо, це офіційна частина нашої позиції як юристів, представників Петра Порошенка, яку ми скоро попросимо, щоб Верховний суд нам її прокоментував, а пан президент Зеленський, як відповідач в цій справі, може також нам її прокоментував. На яких підставах, крім того, що він тут зазначив в своєму короткому коментарі, він ухвалив це рішення, чому воно ухвалилося саме так, чому воно так його правило. Я обіцяв, що я коротко прокоментую, в форматі брифінгу немає на це часу, це треба аналізувати дуже, дуже ретельно, але все ж таки коротка позиція, короткий коментар щодо суті цих санкцій. Те, що згадав президент Зеленський, він згадав два моменти. Йому дуже не сподобалося, що гроші, які належать не його друзякам і наближеним до них особам, а президенту Зеленському, що вони якось на свій розсуд президент Зеленський їх витрачає. Він це називає виведенням коштів, насправді це не виведення. У нас є дуже така міцна позиція щодо того, коли ці гроші витрачаються. Бо Зеленський не може сказати, що він чи хтось з близьких йому людей витратив на армію своїх власних коштів, не зібраних донатів, а власних коштів. І крім того, білих, таких, з яких вже було сплачено всі податки. Що він їх втратив хоча б приблизно стільки, хоча б половину, хоча б чверть від того, що витратив Порошенко. Але походження цієї фрази Зеленського полягає саме на тому, що інформацію, яку він не міг отримати від правоохоронних органів, він отримав від фінмоніторингу. Фінмоніторинг, що він має, що він охороняє, те він бачить і те він приніс на стол Зеленському. Я Не можу цього зараз перевірити, це наша версія, я думаю, що я не помиляюся, що зарівно фінмоніторинг України, як і президент Зеленський, пали жертвою політичної пропаганди, яку поширюють телеграм-канали, близькі саме до Офісу президента. У них є теза улюблена, що начебто є схема, що Порошенко збирає донати в свій фонд, купує на них облігації, потім продає, отримує дохід, і на цей дохід з походженням з донатів людей на армію він начебто фінансує свою політичну діяльність. А нам дуже просто пояснити, чому це неправда, тому що фонд президента Порошенка, він не отримує донатів від людей. Було дві спроби, ми вважаємо, що провокації, коли невідомі нам люди 1000, 2000 гривень перерахували на фонд, вони були повернені негайно, бо фонд таким не займається. Походження коштів в фонді Петра Порошенка – це особисті гроші Петра Порошенка. Вони всі витрачаються на армію в дуже прозорий спосіб. Але інформація гуляє, і те, що заходить прихильникам президента Зеленського, мабуть, зайшло і самому президенту Зеленському. Я думаю, що він це щиро повірив. Інакше він не став би в той час, коли йому треба було швидко пояснювати, чому він запровадив санкції проти опозиції і проти підтримки армії, чому саме в цей час він послався на цю легенду про прокручування коштів. І друга історія. Він сказав, він оговорився, що ну це судова справа, Порошенко, Медведчук, вугілля. Ви знаєте, що це за справа? Це справа, на підставі якої, в рамках якої пробували останній раз у грудні 21-го, січні і лютому 22-го року заарештувати Петра Порошенка. Остання спроба невдала домогтись судового рішення про тримання Порошенка під вартою була 11 лютого 22 року. І суд тоді прокурору, який діяв, я не думаю, що хтось помиляється в цьому аспекті, що він діяв на користь президента Зеленського, суд прокурору відмовив. Тому коли Зеленський каже, що це судова справа, я до них не втручаюся, ні, він втручається. Бо впровадження санкцій, які є механізмом позасудовим і надзвичайним, і яке виправдовується, може бути виправдано стосовно громадянина України виключно нагальною потребою терміново припинити небезпечну діяльність, ці санкції не можуть вводитися на підставі той справи, яка вже 2,5 роки завершена слідством і очікує, коли вони передадуть її в суд, але вони лякаються передавати її в суд. І це, напевно, остання новина. Я не хочу, щоб у нас перетворилося цей короткий брифінг на ще брифінг по іншій темі, але на понеділок призначено засідання в Печерському, знову Печерський. Знаєте, у нас дежавю, нас повністю повертають ментально в лютий 2022 року. На жаль, Кілька сотень тисяч людей вже не можуть, коли тоді були з нами, вже не можуть з нами це побачити, бо що сталося з того часу. Але нас повертають в цей час. Ми знову маємо пояснювати суспільству, чому Печерський суд, який подобається ДБР в цій справі, які вважають його належним, що це належний суд, чому їм так намазано медом там. Нас будуть обмежувати в строках ознайомлення з вугільною справою. Був фастав, була здорова сенсація. Рік тому нам довелося пояснювати, коли вийшла новина, що все вже закінчено слідство, вугільна справа, Медведчук, Порошенко, нарешті вже Порошенко потрапить до суду. Нам довелося пояснити, що тоді це не була новина, бо насправді остання подія в цій справі була в вересні 22-го року. Віддали Медведчука. Ну, і добре, що віддали, бо його обміняли на азовців, ви знаєте це все. А його віддали без вироку, його віддали без того, щоб нормально довести слідство в цій справі, і оголосили відразу після цього, в вересні 22-го року, слідство в цій справі завершено. І з того часу ми регулярно отримували листи від ДБР, від Служби безпеки, навіть не від ДБР, вони на той час головним органом в цій справі зробили Службу безпеки України. Ми отримали листи від Служби безпеки України. Будь ласка, приходіть, ознайомитись. Ми їм відповіли: ні, шановні колеги, ми к вам не прийдемо, бо ви порушуєте закон, бо то-то, то-то. Ви не виконуєте ухвалу суду, ви не мали права завершувати слідство в таких умовах. І знаєте, їх все влаштовувало. Вони терпіли від нас таке нахабство, коли ми 2,5 роки, як вони зараз пишуть в своєму клопотанні до суду, зловживали своїми процесуальними правами, не знайомлюючись зі справою т.д. і т.п. Всі, хто знають, ну, запитайте, в нас половина країни юристи, запитайте знайомого юриста, чи слідчий, чи прокурор терпітиме від будь-якого підозрюваного чи його адвокатів, якщо вони до них хоча б півроку не ходитимуть на знайомлення. Тому ми впевнено стверджуємо, що це маніпуляція, що це не про те, щоб довести в суді тези, які вони оголосили, ще Баканов з Венедиктовою оголосили на брифінгу про так звану вільну справу. Ні, просто щось сталося, щось змінилося, і вони вважають, що на часі цю справу, навіть якщо в них нема шансів довести її до вироку, і треба запхати в суд. І це моя остання теза: у повітрі пахне виборами. І все, що відбувається і на питанні санкцій проти Петра Порошенка, і на питанні кримінального провадження проти Петра Порошенка, ми закликаємо суспільство і всіх небайдужих наших партнерів, в тому числі за кордоном, сприймати виключно з точки зору того, як це впливає на припущення, що президент Зеленський вже визначився з датою майбутніх виборів. Дякую дуже за увагу.
Дякую, колеги. Брифінг завершено.